Ой, прийшов Іван із колгоспу, п'яний серед ночі, та й нипає на помацки, щось попити хоче. А перед тим в нього вдома свиню закололи. Тож напився сорочисько пацєчої крови. Ах, ах, Та й ліг увесь зачамканий на бамбетель спати, жеби жінку не рунтати і ніч не псувати. А тая, чуть вдосвита, встала до корови, як глипнула на Івана, а він весь у крові. Йой, людоньки, ой, йой, патоньки, вся заверещила. І через пліт до сусіда Івана кров залила. Сусід з ліжка сі зриває, біжить у контору, гальоп дзвонить у лікарню, визиває скору. А сусідка до сусідки, а та пішла далі. І доки се розвиднило, то всі вже знали. І лиш хто кого не встріне, згадують Івана, що був файним чоловіком і файно фірманив. Бо ж життя у нас таке, треба дуба дати, щоб від людей добре слово про себе діждатися. Вже й на вінки сі збирають колгоспні фірмани, у столярні дошки тешуть на трунву для Івана. Продавщиця з магазина плаче, як за татом, бо був винен за півлітру і не встиг віддати. А тим часом Іван збудився, продер спухлі очі. Ой, ой, ой-ой-ой. Чує, в церкві дзвони дзвонять. Певно, вмер хтось вночі.
Та й напився він якогось розсолу з гілетки, а тут в хату забігає бахурець з рулеткою. Вибачайте, вуйку Іване, бо в столярний тато якраз тронву для вас робить, треба мірку зняти. Іван з бамбетлі на бахура аж витріщив очі. Ви що, в бідла своїм татом зварювали, хлопче? А тут скоро приїжджає і летять до хати. Показуйте животрупа, нема часу ждати. Ніхто того се не знає, чим там все скінчило. Тільки виділи, як скора без вікон гонила. Скільки було в селі сміху, як вздріли Івана, аж найбільше всіх раділи колгоспні фірмани. Бо ще вінки не купили, а гроші зложили. Йой, добре випили за Івана, ще й його впоїли.